Доброго дня! У нас сьогодні короткий обзор найбільш популярного набору біт Shockwave від Milwaukee. Одразу нагадаю, що таке Shockwave – це спеціальна технологія, яка дозволяє використовувати біти з ударними гвинтокрутами або, якщо у вас є відповідна насадка, з гайкокрутами. До речі, якщо вам така насадка потрібна або цікава, пишіть в коментарях, ми зробимо огляд, вона коштує абсолютно адекватні гроші і завжди є в нас в наявності. З чого складається сам набір? Ну, в першу чергу, це зручний такий невеличкий кейс, або, як ще називають, футляр, спеціальним покриттям, щоб воно не висковзувало вас з рук. Не звертайте увагу на захисну плівку, це для продавців, для того, щоб тримати набір в товарному вигляді. Потім ви маєте можливість це зняти, і воно вам не буде заважати. Що тут є? Тут є повна інформація стосовно того, з чого складається набір, тобто перелік розмірів біт, а також їх кількість. І артикул або цифровий код, або код замовлення, по якому ви це замовляєте в нашому магазині. Що в нас знаходиться на іншій стороні? Тобто тут є така зручна кліпса, яку ви маєте можливість використовувати під час роботи кріплення на кармані, на поясі, на кармані вашої робочої сумки, кейсу і все таке іншого. Або, якщо ви маєте систему вертикального зберігання від Packout, ви розвертаєте цю кліпсу, і ось таким чином вам буде зручно це повісити на гачок, який є в системі Packout вертикального кріплення, і цей набір буде завжди у вас під рукою. Повертаємо на місце кліпсу, бачите, все це дуже легко. Як відкрити набір? Набір відкривається достатньо просто, але сам він не відкриється. Тобто, в першу чергу нам потрібно відкрити кліпсу, а потім відкрити вже сам набір. Що ми тут бачимо? Ну, звичайно, біти, біти Phillips, біти Torx, біти Hex шестигранний, також біти BioTorx з отвором посередині. Тобто це для вас все абсолютно знайомо, але я хочу показати вам трішечки таку цікаву річ, яка ви не знайдете в жодному каталозі або в руководстві, тобто ніхто про це не пише. По першу чергу нагадаю, що саме ось таким червоним пояском обозначається зона шокової, саме зона торсіону біти, за рахунок якої вона трохи скручується під час роботи з гвинтокрутом або гайкокрутом. А це є на будь-якій біті або на подовжувачі. А це в нас подовжувач від Milwaukee, найкоротших їх є три розміри, є ще 152 і 305 мм під ваших Задачі. Він не тільки магнітний, а ще й з механічною фіксацією. Ви запитаєте, наша механічна фіксація. Ну, якщо ви працюєте іноді з неякісним кріпленням, то ваша біта може випадати з магнітного тримача, і це завжди заважає. Тут біта не випаде, вона жорстко закріплена. Як ви зняти її? Дуже просто, одна рука, не потрібно ніяких додаткових інструментів, ви просто рухаєте цангу вперед і бачите, ваша біта, вона подається трішки вперед. Не випадає, не вистрибує, просто подається вперед. Далі ви її просто достаєте, трохи зусилля, бо потужний магніт. Бачите також червоний поясок, тобто то є торсіон. Ви змінили біту на потрібну вам. І як встановити? Перше, встановили за рахунок магніта, далі просто натискаєте один рух, і ваша біта вже зафіксована. Тобто, ще раз кажу, Milwaukee складається з маленьких дрібниць, і їх не завжди прописують в каталогах. Тому підписуйтесь на наш канал, звертайтеся, будь ласка, до нас з коментарями, запитуйте. Ми завжди поряд, завжди будемо раді вам допомогти. Гарного вам дня!